Так, приїхала Нива другий раз. О, поліція. Де побалакай.
Доброго дня.
І вам того ж.
Старший слідчий Зборівського відділення поліції Марія Євгенівна Здорове.
Я вас слухаю.
Старший лейтенант поліції. Скажіть, будь ласка, прийшло нам повідомлення.
вісімнадцять і три, будь ласка. вісімнадцять і три, будь ласка, закон про поліцію.
Що, що?
вісімнадцять пункт три, закон про поліцію.
Я вам прис- представилась, ви мене чуєте?
А, а ваше службове посвідчення?
Ви мені кажете, будь ласка, пред'явіть вісімнадцять, я не чую, що ви кажете.
Ну, я ж вам говорю, вісімнадцять і три.
Ви мені вісімнадцять і три.
Слухай, я вам повторю, я не полінюся, повторю.
Не полінуєтеся? Що ви тут робите?
Збираємо дрова.
Це ви вважаєте дрова?
А що це?
Прошу, не на камеру. Можу вам пред'явити.
Слухайте.
Я вам можу пред'явити, правильно?
Для
Правильно.
Ні, для
ознайомлення.
Для
повного знаю. Я
Так, берете
ознайомлення, но, но не на камеру.
маю право збирати будь-яким методом, в будь-який спосіб.
А тепер я вам поясню.
Але не на камеру.
Це є
В
Правильно чи неправильно?
ознайомлення. Ви берете собі з зошит, ручку, ознайомлюєтеся.
будь-який спосіб. Е, добре. Покажіть мені своє службове посвідчення.
Будь ласка, я вам пред'являю.
Ні, ні, на камеру добре. Е, розверніть з другої сторони.
Будь ласка.
Чекай, так, е, Кашак Богдан Ярославович, переповноважений С К К, дійсний до двадцять четвертого року.
Так.
Е, з другої сторони можна.
Будь ласка, ваша служба, моя служба. Камеру заберіть.
Е, палець заберіть.
Тримаю вам.
Е, Здоровега Марія Євгенівна, старший слідчий. Е, дійсно до двадцять шостого року. З другої сторони можна.
Будь ласка.
Поліція, добре, і вас поліція. Це не службове посвідчення.
Для вас це так. А дивіться, скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Бо нам прийшов виклик про незаконну порубку.
Я знаю, люди не годні гамуватися, бо їм шкода, що це, що люди збирають.
Та добре, ви що тут робите?
А я збираю дрова, все, що дозволено законом.
Хто ви у нас є? Бо я не знаю вас.
Що-що?
Хто ви є? Представтеся мені, будь ласка.
Я є громадянин наразі.
Добре, громадянин, у нас проходить воєнний стан, представтеся, будь ласка.
Е, якщо ваша суть претензій буде до мене, як то кажуть, мати законну силу, я тоді вам надам свої дані.
Добре, як мені до вас звертатися?
Іван можна.
Пане Іван, скажіть, будь ласка, ви маєте спеціальний дозвіл від лісництва для проведення очистки?
Е, на цивільне населення не видається лісорубний квиток для збору.
Добре, стаття шістдесят дев'ята, так, нашого лісового кодексу розказує, що?
А що нашого лісового, українського лісового?
Українського лісового кодексу розказує, що? Проведення зачистки, а саме, лежить хво-, кущі, лежать рослини, ви маєте право Вільно збирати це. Якщо ви хочете проводити, як ви кажете, зачистку, ви маєте мати спеціальний дозвіл. Якщо це дерево впало, шістдесят дев'ять, якщо це дерево впало, куди?
Ви яку статтю мені зараз трактуєте?
На землю, правда.
А воно на землі лежить. Я вам зараз покажу.
Добре, воно відокремлене від кореня.
От відокремлене?
Відокремлене від кореня.
Відокремлене?
На ньому наявне що?
Що? Від, я, від'єднання від системи живлення, правильно?
Так, від'єднане від системи живлення.
От. Дерево, коли впало, від'єднане систему живлення, зафіксуйте.
Добре, дивіться, на даному етапі на цьому дереві є система живлення, а саме корінь, корінь знаходиться в землі.
Ви ж. Корінь, дерево, яке повалене.
Тобто дерево не має будь-якого гнилості. Має гнилість, правда?
<laughs> Я вам зараз, ну, давайте, ви шістдесят шосту, ви шістдесят шосту мені розказуєте, так?
Ну, має гнилість? Ну, я до вас питаю, дивіться. Я вам розказую шістдесят шосту.
Так.
Немає гнилості. Ви відрізали стовбур даного дерева.
Так.
Це є для вас рослина?
Я... Це є падаль, волежник.
Це є падаль.
Це є волежник.
Добре. Скажіть, будь ласка, падаль ось це?
Це теж падаль.
Так, але це не падаль на вас.
Це зали... Це порубкові залишки.
Так, але це не падаль для вас. Воно не відокремлено для...
Це падаль. Від'єднання від системи живлення.
Ні. А ви прочитайте добре, коренева система має бути повністю.
Коренева система.
Ви про- прочитайте ще раз.
Я вам прочитаю зараз.
Коренева система повністю від'єднана. Ви бачите тут кореневу систему від'єднану?
Не повністю від'єднана. Від'єднана від системи живлення.
Від'єднана система сто процентів.
Якщо воно вивернуто, корінь пошкоджений, значить воно вже не живе.
Покажіть мені.
Воно впало, наприклад, вчора чи післявчора. Воно ще має здатність там бути сирим всередині.
Так. Добре, воно впало, кажете, вчора, так?
Так.
І ви його приїхали сьогодні зрізати.
Я не знаю, чи воно вчора впало, чи воно тиждень тому впало. Воно впало, взагалі дерева поламало.
Супер. Е, показуйте мені, що ви маєте, як ви кажете, спеціальний дозвіл. Мені дуже цікаво.
Дивіться, роз... я вам що покажу? Я вам розкажу так. Стаття дев'ять
Угу.
е, Закону України про рослинний світ.
Так.
От, будь ласка, якщо вам буде зручно, можете почитати.
А візьміть мій телефон поміряю.
Дозвіл. Загальне використання природних рослинних ресурсів здійснюється громадянами з додержань правил, що затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища, без надання їм відповідних дозволів.
Сто процентів. Тепер шістдесят шосту прочитайте ще раз.
Я знаю, що, я знаю, шістдесят шість, у мене є шістдесят шість, у мене є всі.
Ну то прочитайте її ще раз. Прочитайте її ще раз для себе. І я вам протрактую її.
Е, шістдесят шість це знищення або пошкодження підросту в лісах. Я щось знищив, я щось пошкодив.
Дальше, дальше. Кодексу України про...
Адміністративні правопорушення.
Так, а ви прочитайте Лісового кодексу шістдесят шість.
Я знаю, що шістдесят шість написано в лісовому.
Ну, прочитайте.
Я не буду вам читати, ви повинні самі знати.
Давайте я, давайте я вам прочитаю, щоб ви, ви чітко знали.
Зачитайте ви мені, я знаю все.
Стаття шістдесят шість Лісового кодексу України.
Я знаю все. шістдесят шість. Так, стаття тринадцять, е, пункт тринадцять.
Громадяни, громадяни мають право в лісах державної та комунальної власності, а також за згодою власника в лісах приватної власності вільно перебувати, безоплатно, без видачі спеціального дозволу збирати для власного споживання дикорослі трав'яні рослини, квіти, квіти, ягоди, гриби, горіхи тощо, крім випадків, передбачених цим кодексом.
А також технічну сировину. А технічна сировина написана?
Так, то, відповідно, використання лісових ресурсів може здійснюватися в порядку загального і спеціального використання. Загальне використання – це право населення на безоплатні та без видачі спеціального дозволу збір.
Я є населення, правильно?
Так, для власного споживання дикорослих, дикорослих трав, трав,
Я без дозволу збираю для власного споживання. А дерево це не дикоросле? Технічна сировина.
Технічна сировина.
Квітів, лікарських сировин, горіхів і ягід.
Ви читайте добре.
Тепер...
Я так поняв, ми з вами не будемо спілкуватися, а я тоді...
Ні, чому? Я вам трактую закон.
Я не хочу з вами... Ви тратите мій час, ви мені не трактуєте закон.
Я не трачу ваш час.
Я вам говорю одне, ви мені третє.
Я вам, я вам читаю чітко закон.
Розумієте, ви перестрибуєте бар'єри. Я...
Це не бар'єр.
Ні, ви мені не чітко бар'єр...
Я вам скажу, стаття шістдесят шість Лісового кодексу.
закон розказуєте. Я знаю. А пункт тринадцятий ви почитали в тій статті?
Супер, ви знаєте. Пункт тринадцять. Прочитайте мені.
Ні, я читав, я знаю.
Ні, ну прочитайте мені.
Що я вам, я що вам на екзаменах якихось? Для чого я вам повинен...
Я не так само, як і я. Я вам трактую і пояснюю.
Ви повинні знати, ви повинні знати, перш ніж їхати на цей виклик, ви повинні були знати ці, ці закони.
Так, звичайно, я знаю. Знаю, тому я вам повідомляю, що ви вчинили дане правопорушення.
Добре.
Підходьте до мене, будемо встановлювати особу.
Добре, е, я незаконним нічим не займаюся. Я займаюся суто по закону.
Ходіть.
Збираю, я підійду, мені не проблема до вас підійти. А ви це що, ваш телефон власний, так?
Так.
На власний телефон вам не дають нагрудних камер боді? Нічого? Що ви на власний телефон збираєте персональні дані чужих осіб?
Ні. Що, я не маю права?
Ні, ні.
Ні. А ви маєте право?
Я маю.
Ні. Я теж маю право.
Ні, ви не маєте права.
Ну, та якщо це є місце злочину, то я маю право.
Це не місце злочину, це громадське місце.
А це вже, це вже будемо доказувати.
Добре. Я маю в суді, я був попередній раз я був тут, я в суді був, оскаржив їхнє рішення, суддя задовольнив мої позови.
Я нічого не маю проти.
Ну, для чого я буду з вами зараз тут спорити? Я собі вон збираю гнилем, від, відрізане, від, як то, від'єднане від системи живлення дерева.
А от це дерево, що стоїть зрізане.
Сто процентів.
От так, в мене є докази, що воно зломане було на пол. Ну, там, типу, я його зрізав на тім місці, де воно було
Ні, ні.
А має якесь фо- фото?
зломане. Є? Надам. Оце дерево, яке грубе, бачите, там грубий корінь від нього, впав на нього, зломав його, і воно довгий час
Трактор тягне це дерево. Приїхав дерево, тягнете.
І ви його зрізали, так?
було. Я ні, я його не зрізав, воно зломане було.
Так.
Ні, ну пеньок же ж є.
Ну то пеньок хай собі буде, я ж пенька не різав.
Є.
Ви не різали пеньок.
Ні.
Так.
І то, то що зломане, теж не вирізали.
Це...
Яке зломане?
Ні, одне, одне він
Ну, той стовбур, що стоїть зрізаний.
Ну він зломаний був.
відпав.
Він був зломаний на коліні злом.
Він зараз зрізаний.
Я його, от в мене є залишки від нього цей.
Угу.
Там, де ви зрізали, так?
Добре.
Так, це зломане коліно, чому десь тут?
А покажіть мені, будь ласка, де ви від'єднали дане дерево?
Яке дерево від'єднане?
Оце, що ви тягнете, що ви мені кажете, що я звідти тягну.
А, ходіть, ходіть, будь ласка, йдемо. <laughs> Що, все нормально.
Ви не, не йдете нікуди, ви тут чекайте.
Ні, вони, вони чекають на мене тут так.
Так.
Це просто привикли лісники з охороною собі тут безпредельничати в лісі. Тут трошки далі.
Вибачте, я так швидко не можу, як ви, бо ви взуті в...
Бачите, я в різних капцях, бо в мене цей, я після,
Я розумію, що я знаю.
після операції нога, і в мене просто так хромає. І це дерево я можу забрати, яке повалене, і заберу, скорше за все, щоб не було сумнівів жодних.
Це вже другий раз пішла коса на камінь, то ми вже будемо трошки працювати так ефективніше. Будь ласка.
Ви від, візьміть собі, відрізали тут це дерево.
Ну, якщо можна по характерно оцінити, то так і є.
Будемо дивитися. Це це дерево, так.
Дивіться. Так.
Так.
Ви зафіксуєте?
Я, звичайно. Я все собі фотографую, а потім експерт приходить, здійснює все.
Молодець.
Фіксує.
І ми зафіксуємо, бачите, от корінь повалений і від'єднана система. О. Просто мені цікаво, скільки часу буде такий безпреділ займатися, то панувати в нашій країні, але нічого. Це, як то кажуть, незалежні експерти то все оцінять потім. Як свої возять, вони їдуть, ріжуть стоячі дерева, то їм можна. А люди, які для власних потреб збирають, лісорубний квиток натравлюють, якого не потрібно. І я вже йому показував, цьому ліс не потрібен.
Лісорубний квиток завжди потрібно, бачите?
Для населення він не видається. Він видається для, як там правильно, для заготівлі.
Для заготівлі,
А це збір. Він прирівнюється до збору грибів ягід. Оце, що лежить, це збирається, а не звалюється стоячі дерева.
якщо коренева система від'єднана повністю.
А вона ж від'єднана.
Ну, я не бачу тут від'єднаної кореневої системи.
Це ваші проблеми.
А чому це ваші проблеми?
Ну, може, ви окуліста би прийшли, тоді би побачили.
Це не ваші проблеми. З вашої сторони це не гарно.
Я з всією повагою, я не хотів би вам нахамити, але це,
Навіть якщо зі всією повагою, якби були проблеми в мене, це б було неприємно в мою сторону.
це неприємно, але якщо ви кажете, що ви не бачите, а факти, очевидно, показують протилежне.
Я вам сказала свою думку.
Ну добре, не бачите.
Чекаємо піти з господарства, та вони під'їжджають тоді.
Що, лісник?
Будемо спілкуватися.
Дощ?
Що нам дощ?
А Васька буде святіше. Буде болото таке.
Що з того разу участкового не викликали, де він дівся?
Дільничого?
Так.
А навіщо вам дільничний офіцер, якщо виїхав слідчо оперативна?
Минуло, минулого разу він був.
Це слідчо
Ну то,
Він має бути теж
оперативна група.
значить, він має якусь роботу, що його немає, що я потрібно.
присутній, ні? Ну, не важно. Добре. Ви є, значить, ви теж поліція.
Ну так. Да.
Угу.
Ну не посперечаю.
Туди нема де сховатися.
Під, під прицеп.
Під прицеп.
Давай, вставай якраз.
<laughs>
Я дозволяю під причіп, забігайте.
Ні,
<laughs>
вони виїхали по лісниках, так зрозуміла. Ой, це це, що?
Та напевно.
Ну, що, що, що?
О.
Напевно.
А ви теж з поліції?
Так.
А чому ви не в формі?
Що ми в формі, бо поправ.
Поправ форму.
А що, має велике значення?
Ну, нічого. Та, та є, якщо ви на роботі, на службі.
Ну.
Повинні бути в службовому, службовій формі, які вам народ видає.
Так, так, так.
Зараз я під'їжджаю.
Ой.
Добре, давайте посидимо.
В таку обстановку попали, що навіть патрульна машина не хоче заїхати сюди.
У нас і нема патрульної машини.
А ви як сюди добирались?
У нас є службова машина.
Ну, службова, вона ж патрульна, ні? Як службовий автомобіль.
Ні. Службові автомобілі, не патрулює.
Минулого разу приїхали двома машинами чи трьома, я не пам'ятаю, щоб виписати постанову на ши- на п'ятдесят одну гривню штрафу, якого не оплачено, бо суддя скасував цю постанову.
Ну, то вже суддя скасував.
І зараз. Добрий.
Добрий день.
Інженер лісового господарства.
І ми слухаємо вас.
Доброго дня. Слухаю.
О, дядько каратіст прийшов.
Ти щось починаєш і щось знімаєш.
Пане лісник, добре.
Тобі то, тобі, тобі,
Пане лісник, пане лісник, ви спілкуєтеся зараз зі мною чітко.
Звичайно, знімати.
Мені потрібно, який тут виділ квартал. По локації ви дивитеся.
Е, зараз, зараз, зараз. Е, квартал сто восьмий.
О.
сто восьмий квартал. Зараз я скажу.
Зараз я скажу. Дивіться, в нас на причепі знаходяться. Підійдіть, будь ласка. Сюди, все добре, яка деревина?
Це граб.
Угу.
Це ясен.
Угу.
Дуб.
Угу.
Ну, все, що лежало на землі, все збиралося.
Ясно, тут. Добре.
По пеньках теж.
Покажіть мені, будь ласка, де ви зрізали дану сировину.
То ви ж бачите, то я для чого ми маємо показати?
Ну, от два. Я бачу два.
Ну, два. І там третій.
Ну, ходіть мені покажете. Я не знаю.
Та ж ви ходили зі мною туди.
Це бачите діаметр який, а який діаметр цього пенька?
Так це ж відрізок від того, що зломане було.
Ходіть мені покажете.
<laughs> Бляха.
Не матюкайтеся, це не культурно так.
Я не матюкаюся, я сказав бляха.
Так.
Це ж в мат ще не перетворюється.
Ось тут, так.
Оце, ось це.
Один.
Так.
Так, так.
Наступний, оцей, так.
Так. І от.
Це ясен.
А де ж ви бачите, що він зріз відокремив від кореню?
Ну, я вам покажу. Він був якраз он буквально п'ять сантиметрів вище зломаний пополам. Я вам покажу, у мене є фото-відеофіксація. Навіть десь тут кусок елемента ще його лежить від цього відламка на коліні, де воно було зломане.
Оцей. Оцей, Ярослав. Почекайте, Ярослав зразу фотографує. На, ні, ні, Славік, ти одразу записуй. Так, і потім я зразу зараз
Чекай, десь тут був той кусок
Так, ти собі знімаєш.
елементу.
Угу.
Ну нічого, я на фото-відео можу вам пред'явити, що воно там було.
На нуль сорок шість.
Ясен. Е, потрібно брати середній. Отако береться. сорок чотири, так?
Давайте ще раз.
Угу.
Ну,
сорок чотири на п'ятдесят сім. І береться середній. Це буде діаметр.
Діаметр, так. Ти зробив так і так фотографію.
Посередньому.
Добре.
сорок чотири на п'ятдесят сім.
Наступний.
Тоді це граб.
це граб, так? Давайте зразу.
Міряємо тепер граб.
Але не забирайте з ним фотографію.
Добре, не буду.
Не забирайте, щоб він зразу сфотографував.
двадцять два
Почекайте, почекайте. Є, є.
на, на двадцять п'ять.
Вважайте, взаді ваші планшетки не станьте. Вважайте!
двадцять два на двадцять п'ять, так?
двадцять два на двадцять п'ять. Це порода граб.
Наступний. Так.
Наступне.
двадцять два на двадцять.
Тут був звалений дуб, біля нього от є яма, я його витягнув.
А ви з коренем вирвали.
Це граб, так?
Я його витягнув з коренем, тому що він був звалений, це дерево впало, воно повалило
А там дуб, що я показував дуб на...
А там ясень, так?
його.
Це ясен.
Добре, яму.
Яму під, з-під кореня, тому що це було вивернуто так само, як тут.
То ясні вирізні.
Які є?
Покажи, просто сфотографуй, він на, на оцім же.
Це дуб сухий.
Так, це дуб, от елементи дуба цього, бачите?
Ой, дуб.
От він є, це дуб.
Зміряйте його теж, будь ласка. Діаметр.
От якої висоти він був цей дуб, от, бачите, це його верхушка, де було обломано.
п'ятнадцять, та не кругло. Не шістнадцять.
Ой, хтось гриби збирає.
Ні, то то охорона лісова і охорона і там ззаді, де ми ходили до того дерева.
Далі показуйте.
Ну йдемо далі. Йдемо ти далі. От так от народ. Безпреділ, безпреділ. Прийшли.
Ми вам, ми вам порахуємо кубатуру. Що від дерева було.
Це які договори порахуємо вам збитки, які нанесені лісовому господарству.
Оце я питаю.
Все ми вам надамо. Добре так? Добре. Завтра е, по тих замірах. Ми... Так, все ясно.
Чи це горіх?
Хто це?
Воно ясно.
Це ясен, який це горіх?
Та який це горіх? Це ясно.
Кора, вони похожі.
Це ясен.
Це ясно.
То ви бачите?
Ну так.
Так.
Але воно може бути і у горіха така ж сама кора похожа.
тридцять вісім. І сюди на
Горіх довгий.
Для горіха задовгий може бути і ясно.
сорок один. Є?
Проблем ніяких.
Ясно.
Лісові майстри знають породу дерева, я не дуже.
Бачите, він аж туди йде, оцей кавалок відрізаний від нього. Оцей, що ззаді трактор його тягне. Ви будете його довжину міряти? А ми його там поміряємо. Так. Ходіть. Далі.
Все?
Це тільки оце, ці всі чотири дерева.
Так, це тільки чотири цих дерева чи три. Чотири чи три, я точно три, напевно, що.
Добре. Ходіть. Підходимо.
Ну це чотири виходить.
Три.
Це все один квадрат виділ.
Ясень, граб, ще один ясень, два ясені
Так. Так.
Один виділ,
Так,
і дуб.
один квартал. Все.
так.
А дуб він був вивернутий, я його просто підібрав так же само все.
Це сто восьмий виділ перший.
Добре.
Ну добре, нехай чотири буде, рахуйте як чотири.
Які у вас дивіться, я вам покажу. У нас є, у нас є карта, і я вам можу зробити скріншот і, і скинути, де ми є, так?
На карті мені треба мітку. О. Так. Так. Добре. А є ще хтось тут якісь люди?
Прошу.
Якісь люди ще є?
Це все, що є.
Крім оцих двох мужчин. Ну, крім цих трьох мужчин наших.
Я не знаю, до мене подзвонив лісник, що зловив.
А це тут заходили.
А тут тому ще ходять.
Та то вони і ходять там. Лісник і, і майстер лісовий. Це ж вони там лісовий охоронець і майстер.
Може, і вони.
Вони ж там ходять часто і дивляться, де ж дерева багато повалено. Тож вони теж дрова возять.
Я,
Вони ріжуть взагалі отакі стоячі дрова, я ж сам бачив.
я зрозуміла.
Але ми ріжемо дрова з документами. Ми робимо так, так.
Ви маєте лісорубний квиток, але ви ріжете замість того, щоб норм... зрізати хворе дерево, ви підряд бриєте ці...
Ні, ні, ні. Ми ріжемо хворі дерева.
Я там того року бачу, я, я бачив минулого року, що ви різали. Я заїжджав спеціально, чуб бензопили в ліс.
Ні, ні, ні. Ми ріжемо згідно лісорубного квитка і ріжемо хворі дерева.
Так, я от зловлю цю машину за лісом з лісорубним квитком, тоді будемо говорили по-інакшому. Я знаю, мене тою машиною підстрахували теж, що я сюди заліз. Якби. Я для себе збираю, а не для когось.
Добре.
Це ясен, бачите, він сухий, але будемо казати, з нього ще доску можна вирізати, правильно?
Треба нам двох людей, як понятих.
Технічна сировина написано, як...
І це ви кажете, і це ви кажете, що ми живі дерева ріжемо. Він не був е, живий,
Ви взагалі ріжете от
Ні, то треба йти
він сухий.
граб, отакі ви ріжете. Я бачу, там є цілий як вибрито, бляха, цей.
сюди.
Добре.
Я вам покажу, якщо хочете, геолокацію скину.
Тут взагалі не... А тут взагалі нікого немає.
Все, їдемо тоді.
Ви є і ще хто є? Треба двох людей.
Зараз підійде зараз.
Їдемо за межі лісу, будемо шукали людей в полі.
Ні, нам зараз працівники поліції наші.
Звідки я знаю, кого вони вам привезуть?
Я теж не знаю.
От то що.
Це люди поняті, вони не...
Заслані козачки можуть бути.
Козачки, це хто для вас?
Ну, підставні поняття.
А, підстані. Дивіться, я телефоную до нашого працівника, ви їдете туди, він двох людей підвезе, ви їх завезете сюди, бо нам понятих треба.
Ну то добре, дзвоніть, я, я їду туди.
Добре. Угу. Добре. М.
Ой.
Добре.
Я їду з нього вже туди везу.
Так, так. З ним навіть спільно разом якось знайдуть навіть.
Номер візьми чоловік.
Василь, до тебе їде, я не знаю, хто це?
Лісник.
Лісник. Е, Треба двох, праці- е, двох понятих. Лісник.
Треба доповняти фразу лісник грубіян.
Понятих. Він до тебе їде, ти їдеш з ним, бере, здибаєте тих двох понятих і привозите.
Можете їхати до цього, може везете його.
Їдь до Саші, я зараз позвоню, хай тобі двох понятих привезе.
Та то саме ближче.
І заодно його заберу.
Так.
Якщо є сільнині.
Давай. Давай, добре. Він до Саші їде.
Що, чекаємо понятих?
Так, звичайно.
Я відпочиваю.
Залучиться понятих, будемо писати протокол огляду.
Окей. Я, я в тракторі присяду, бо мене нога болить.
Ти йдеш? Так, так, звичайно.
Ой. От народ, хуйня така получается. Forest Control. Вам привіт.